Вітаю вас! Сьогодні двадцять восьме серпня, десята година ранку. Невеличка прогулянка в ліс. Зараз ще максимальної спеки немає, повітря ще має залишки ранкової прохолоди, тому дійсно можна трохи прогулятися. Акуратно, не дуже спішити, але побачити перші прояви осені. Літо прощається з нами. Будемо згадувати ці дні, коли будуть морози, будуть, буде сніг, не буде цього листя. Зараз ще можна полюбуватися. Запрошую вас на невеличку скромну прогулянку.